Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні готуємо традиційні пісні голубці з кукурудзяною крупою, рисом і сушеними білими грибочками. Ця страва – обов'язковий елемент на святвечірньому столі, і зробимо її особливо смачною. Хоч використовуємо свіжу капусту, завдяки заливці з квашених помідорів голубці набувають того неповторного кислуватого смаку. Начинка виходить ароматною, ситною й ніжною, а гриби додають страві справжнього святкового духу. Голубці – це традиційна українська страва, і найчастіше ми готуємо їх з м'ясом, а от на святий вечір – пісні. Ці голубці називаємо горобчики, робимо їх маленькими, такими гарними, акуратними і на столі виглядають красиво, особливо на Різдво. Спочатку підготуємо крупи. Беремо 100 г рису круглого, 100 г кукурудзяної крупи середнього помелу. Промиваємо крупи кожну окремо в холодній воді кілька разів, поки вода стане прозорою. Поєднання рису та кукурудзяної крупи робить голубці ніжними та соковитими, а з грибами це справжня гармонія смаку, і кожен інгредієнт додає щось особливе. Після промивання заливаємо рис і кукурудзянку гарячою водою. Нам потрібно їх запарити. Таке співвідношення крупи один до одного буде мати рівномірний смак, не буде домінування однієї над іншою. Сушені білі гриби теж заливаємо гарячою водою на декілька хвилин. Потрібно, щоб вони прокинулися, тобто намокли і відновили свою пружність, стали м'якими та готовими до подальшого використання. Також це допоможе їх добре промити. Залишаємо на 15 хвилин. Далі потрібно підготувати капусту. Беремо одну головку, миємо її і найперше вирізаємо качан. Тут важливо не пошкодити листя, вони мають залишитися цілими. Вирізавши гарно качан, гаряча вода буде проникати між листям, і тоді вони легко зніматимуться. Поки вирізаємо, кладемо каструлю з водою, солимо її трохи, так листочки будуть смачнішими, і чекаємо, коли закипить. Потім занурюємо капусту повністю в гарячу воду. Хай капуста париться, паралельно готуємо засмажку із цибулі та моркви. Голубці пісні, тому засмажку на олії обов'язково потрібно робити. Крупам треба жир та соковитість надати, і овочі це добре зроблять, наповнять їх своїми соками. Тому нарізаємо велику цибулю, смажимо її до м'якості та золотистості.
І одну велику моркву тремо на великій терці. Без цих смажених овочів голубці не будуть такими смачними. І олії для смаження беремо достатньо. При варінні голубців деяка її частина залишиться у воді, якою ви будете їх заливати, а крупи у свою чергу вберуть скільки потрібно. Крупи наші попарилися, трішки збільшилися в об'ємі, не потрібно їх варити, вони чудово проваряться із капустою. Воду з них повністю зливаємо. Грибочки теж майже м'які, але ще трішки чекаємо. Не забуваємо помішувати засмажку, щоб не підгоріла, бо такий смак погано вплине на результат страви. До засмажки ще тремо на дрібній терці 4 зубці чеснику. Це додасть страві легкого пряного смаку. Додаємо наприкінці обсмажування, перемішуємо все разом і відразу знімаємо з вогню. Засмажка готова. Гриби достатньо м'які, промиваємо їх декілька разів, щоб потім не було ґрунту на зубах. Ці грибочки ми самі сушимо на зиму, ретельно їх очищаємо перед цим та витираємо тканиною, тому впевнені у їх якості. А ви обов'язково вимочуйте та добре промивайте. Нарізаємо їх дрібно кубиками, після варіння вони значно збільшаться. Гриби у час посту є замінником м'яса, і це дуже смачна альтернатива. Для смаку та більш яскравого вигляду нарізаємо дрібненько невеликий пучок кропу. Щоб спеціально не бігати в магазин, його можна замінити на морожений або сушений кріп, такий у кожного знайдеться. З ним голубці будуть запашними. Для начинки все готово. Тепер продукти змішуємо разом. Беремо більший посуд, щоб було зручно перемішувати. Відправляємо пропарений рис, кукурудзяну крупу. Так, для декого це незвичне поєднання, та щиро рекомендую спробувати, ви будете задоволені смаком. Нарізані білі грибочки та зелень. Така начинка вже виходить яскрава та цікава складом. Додаємо засмажку з цибулі та моркви і всю олію, у якій смажилися ці овочі. Це забезпечить соковитість. Приправляємо начинку до смаку. Додаємо солі та чорного меленого перцю. Все гарненько перемішуємо, щоб крупи, засмажка та спеції подружилися між собою. Рецепт голубців взято із кулінарної книги Дарії Цвєк. Ця пані смачно готувала, і ці голубці точно варті вашої уваги. Ви тільки будете жаліти про одне, чому раніше їх не спробували, а готували одні й ті самі.
На цьому етапі обов'язково спробуйте начинку. Вона має бути добре солона, тому що рис і кукурудзяна крупа не зварені, а при варінні вони значно збільшаться і будуть набиратися смаку із цієї заправки. Капуста також вже пропарилася і листочки охолодилися. Тверді потовщення зрізаємо ножем, обережно, щоб не продірявити листок, а потім з верхньої м'якішої частини розділяємо його навпіл і формуємо голубець. На один край кладемо начинку, закручуємо до середини тією стороною, де відрізали потовщення, а з іншого краю капустяне листя заправляємо всередину до начинки. Пам'ятайте, начинка увариться, для цього має бути місце у капустяному листку. Маємо гарний акуратний голубець, все тримається і не розсипається. Дно каструлі застеляємо капустяним листям, тоді на нього викладаємо сформовані голубці. Тобто після варіння вони ще набухнуть, свою форму триматимуть прекрасно. Майте на увазі, чим менші будуть капустяні листочки, тим і голубці-горобчики будуть дрібнішими. Вони на столі дуже гарно виглядають і посмакувати ними захоче кожен. Зазвичай у моїй родині, коли готується начинка до голубців, її ділять на дві частини. Одна половина пісна, а іншу відразу роблять з м'ясом. Розкажіть, у вас теж так буває? Голубців накрутили, залишається їх відварити. А щоб смачно це зробити, не просто у підсоленій воді, для цього беремо квашені помідори. Шкіру знімаємо, а м'якоть розтискаємо. Беремо дві помідори, на цю кількість голубців вистачить їхньої кислоти. Таким чином ми отримаємо голубці з легким приємним кислуватим присмаком. Помідору додаємо тільки тоді, коли голубці виконані зі свіжої капусти. Якщо капуста квашена, помідори додавати не потрібно. Звичайно, помідору спробуйте, коли надто кисла, беріть тільки одну і відповідно можна збільшити їх кількість. Все залежить, наскільки вона уквасилась. Додаємо трішки солі та 1 столову ложку томатної пасти. Перемішуємо і додаємо води, поки небагато. Її має бути так, щоб тільки голубці покривала. У каструлі визначимо та долиємо. Вливаємо заправку у голубці. З такими помідорами вони будуть мати легкий кислий присмак, наче приготовлені з квашеної капусти. Води не вистачає, ще трішки доливаємо.
Накриваємо голубці залишками капустяних листочків. Так буде добре триматися температура, вони рівномірно проваряться. Відправляємо на вогонь. Від моменту закипання варимо їх 30 хвилин. Цей час може збільшитися від сорту капусти, тому після закінчення зазначеного часу пробуємо і визначаємо готовність. Голубці готові, і запах просто неймовірний. Такі голубці також можна запікати у духовці, та з відключенням світла у наш час не завжди вийде це зробити. Ці пісні голубці з рисом, кукурудзяною крупою та білими сушеними грибами ідеально пасують до різдвяної вечері. Та й не тільки, це чудова, корисна та ситна страва для посту у будь-який час. Ми ще любимо до них подавати відварену картоплю, тобто нею заміняємо хліб. Смак цих голубців – це справжня гармонія традиційних пісних страв, де кожен інгредієнт додає щось особливе. Я вже декілька посмакувала, і цей чудовий смак важко описати словами, потрібно спробувати. До столу подаємо, прикрасивши кропом, та поливаємо смаженою цибулею. На святвечір це заправка номер 1 майже до всіх страв, тож готуємо її багато. Голубці – це завжди смачно, а такі горобчики на Різдво особливо. Ця страва поєднує у собі простоту та насиченість, традиційність і смачні нотки, маленькі, соковиті, просто тануть у роті. Начинка з рису та кукурудзяної крупи створили цікаву текстуру. М'якість рису і ледь помітна зернистість кукурудзяної крупи прекрасно доповнюють одне одного. Голубці дуже ніжні, а легкий запах та смак білих грибів довершує цю страву. Смажені морква та цибуля додали соковитості. А ось заливка з квашених помідорів – це справжня родзинка. Вона надала страві приємної, збалансованої кислинки, яка освіжає смак і робить його легким, а в поєднанні з томатною пастою цим соусом наповнився кожен голубець. Голубці мають цікавий незвичний смак із легкими кисло-солодкими нотками. Вони приємно здивують навіть тих, хто звик до класичних варіантів з м'ясною начинкою і чудово пасують до пісного різдвяного столу. Обов'язково їх приготуйте, відновлюйте ту українську душу на своїй кухні для себе та своїх рідних, балуйте їх новими цікавими смаками. Святкуйте Різдво смачно та щасливо! Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!